Хочемо висловити слова щирої вдячності всім жертводавцям, всім вашим прихожанам, всьому кліру Української Православної Церкви. Побажати всім міцного здоров'я, віри і найшвидшої перемоги.
Українська православна церква зараз переживає дуже тяжкі часи. З одного боку нас вбиває Російська Федерація, а з другого боку нас називають московськими попами. Но мало хто знає, що в лавах Збройних сил України зараз знаходиться дуже багато священників. Звичайно, і дітей наших священників, і наших прихожан, наших парафіян.
Я, священник Іван Олегович Поліщук, півроку тому мобілізований в лави війська Збройних сил України. Несу свою військову службу на сході України в Донецькій області. Як священник і як солдат стараюсь це все суміщати і виконувати, служачи ближньому і служачи державі на цьому місці. Дуже хочеться і дуже прошу священноначалля Української Православної Церкви більше цікавитися нами, тому що мобілізовано багато священників. І кожному в тій чи іншій мірі потрібна підтримка не тільки молитовна, але й фізична, матеріальна.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, наші підписчики, отець Андрій, діакон жизнерадісний, Одеса. Сьогодні наш автобус вже починає робити свою першу поїздку. Загрузили хлопцям повний автобус піци, щоб вони підкріпилися, щоб вони були настоящими воїнами, захисниками батьківщини нашої.
Але саме страшне це те, що вже є десятки загиблих наших священників. З нашої Одеської єпархії є священник-доброволець, який загинув перші місяці війни. Наш отець Ілля, який втратив ногу і здоров'я втратив. І зараз ми свіжу історію розказували про отця Олексія Кузнєцова з Сумської єпархії, молодий священник 28 років, який залишив свою сім'ю, дружину і двоє дітей. І оці дівчата кожен день стоять біля дверей і чекають свого тата. І ми дивуємося, чому до нас такі відносини, чому нас називають московськими попами, чому у нас забирають храми, чому проти нас приймають закони. А може, ми самі в цьому винуваті, тому що ми не говоримо про ту кількість наших вірних Української православної церкви, які зараз знаходяться в Збройних силах України, які загинули. Ми не показуємо місію, як вони там трудяться, як ми їм допомагаємо. Ми показуємо і говоримо дуже мало.
Воскрес! Хочемо висловити подяку митрополиту Агафангелу Одеському та Ізмаїльському та всій Одеській єпархії за придбаний генератор, який буде виконувати завдання за призначенням. Щиро дякуємо. Христос воскрес, воістину воскрес!
Ми рахуємо, що біля кожного храму мають бути такі банери, на яких має бути лиця, портрети, імена, фамілії священників, які загинули з різних єпархій від агресії Російської Федерації, дітей священників, щоб і ті люди, які прийдуть в наш храм, які хочуть його забрати або хочуть нам зробити якусь пакость, вони подивляться на ці лиця, і в них всередині заграє совість, яка не дасть робити те, що ми бачимо. Зараз я знаходжусь на Святій горі Афон. Милостю Божою, по благословенню митрополита Агафангела, я приїхав сюди на пару днів, щоб помолитися Богу, щоб Господь Бог дав нам всім мир, дав нам сили, любов один до одного, і щоб ми перестали сваритися. І, звичайно, була особлива молитва за всіх наших воїнів Збройних сил України, і тих священників, які вже загинули, і тих сімей, які остались вдовами, яким ми маємо допомагати, ми маємо взяти їх на баланс, цих матушок, цих дітей, які осталися сиротами. І, звичайно, допомагати священникам, які зараз на передовій. Отож, це відео спрямовано на те, щоб ми, Українська Православна Церква, разом з єпископами, з батюшками і з прихожанами щось почали робити. Що ми маємо допомагати сім'ям священників загиблих воїнів. Що ми маємо знати і говорити про це. Говорити такі речі, які би стимулювали всіх наших діячів нашої Української Православної Церкви до конкретних дій, до сміливих дій і до якоїсь такої реформи, розуміючи, що ці всі обставини міняють взагалі конструкцію життя нашої Української Православної Церкви. Хай допоможе нам Бог зрозуміти, що ми маємо діяти, а то ми лишимося без лавр, без монастирів і без храмів. І це не має так бути. І саме головне, що дуже багато гріхів робляться по неведенню. І люди не знають, може бути, а таке може бути. Коли по телевізору про це не говорять, що наші священники воюють, що їх не беруть до капеланів, вони знаходяться на передовій, вони лазять по мінних полях, вони спасають життя людей, вони знаходяться в логістичному центрі Збройних сил України. І, звичайно, велика кількість дітей священників, які залишають своє життя заради України. Хай Бог нам поможе, хай Бог нам дарує мир, любов і зміну до того, щоб ми не сварилися і розуміли, що якщо ми будемо сваритися, ми можемо втратити все. Хай допоможе нам Пресвята Богородиця.